Вітаємо! Це відео покликане ознайомити вас з короткою історією вулиці Шевченка, що названа на честь видатного світоча української літератури та мистецтва. З вас хороший настрій, з нас цікава розповідь. Тож розпочинаємо!
Вулиця Шевченка є однією з найдавніших, найкомфортніших і найкрасивіших вулиць Івано-Франківська. Вона знаходиться в центральній частині міста, неподалік Вічевого майдану та міського парку імені Тараса Шевченка. Прогулюючись цією вулицею, можна зустріти чимало цікавих пам'ятників та архітектурних споруд, тому не дивно, що саме вона стала улюбленим місцем багатьох франківців. Дорога сучасної вулиці Шевченка згадується на картах міста Станіславова ще у XVII столітті. Ця дорога раніше простягалася від Станіславівської фортеці до відомої на той час Звіринецької діброви, яка залишилася від Чорного лісу. На старовинних картах вона згадується як алея для прогулянок, обсаджена липами та іншими деревами. Проте достеменно невідомо, хто і коли насадив на цьому місці стільки дерев. Відомо, що у XIX столітті вулиця почала носити назву Липова. Її так назвали, оскільки тут було багато висаджено лип. Сучасну назву вулиця Шевченка отримала у 1961 році. Її назвали на честь видатного поета, художника і мислителя Тараса Григоровича Шевченка. Хоча насправді він жодного разу не відвідував Галичину.
Будинок готелю «Дністер» збудували за проєктом відомого архітектора Фредеріка Януша у 1914 році. Це був один з найкращих готелів Станіславова на початку ХХ століття. Крім того, у будівлі також розміщувався ресторан, кафе та кінотеатр. Назву готелю кілька разів змінювали. В часи ЗУНР на Одеса з 1919 по 1939 роки він називався «Варшава», а пізніше «Спартак». У 1961 році готель отримав назву «Дністер». У цій будівлі 3 січня 1919 року під час засідання Української національної ради ЗУНР був схвалений історичний універсал про злуку з Українською Народною Республікою. Тут проживав президент Ради Євген Петрушевич, голова Державного секретаріату Сидір Голубович, а також зупинялись Михайло Грушевський, Симон Петлюра, Володимир Винниченко та Євген Чикаленко.
А на початку 1990 року, в день, коли відзначили 71-шу річницю злуки УНР і ЗУНР, 3 мільйони людей взялися за руки, створивши живий ланцюг, і з'єднали три міста – Івано-Франківськ, Львів та Київ. Цей живий ланцюг розпочався саме від дверей готелю «Дністер».
На будинку під номером 5 на вулиці Шевченка розміщена меморіальна дошка Герою України В'ячеславу Чорноволу. В цьому будинку він неодноразово перебував. В'ячеслав Чорновіл був головою Народного руху України. Пройшовши трохи далі, ми побачимо колишню резиденцію єпископів Івано-Франківської, Станіславської греко-католицької єпархії. Двоповерхова кам'яниця, споруджена в 1843 року для адвоката Пшибиловського. 1883 року міська влада придбала її для резиденції новоствореного Станіславівського єпископства. Тут свого часу мешкали єпископи Юліан Пелеш, Юліан Саскоїловський, Андрей Шептицький. На фасаді будинку встановлена меморіальна таблиця єпископу Хомишину, який, за словами Володимира Війтишина, колись там впродовж 40 років проживав і працював. За радянської влади в будинку розташовувалася військова адміністрація. Від 2004 року у цій будівлі міститься Господарський суд Івано-Франківської області. Навпроти цього будинку знаходиться католицький ліцей святого Василія Великого, заклад, який успішно поєднує високоякісну освіту, християнське виховання та всебічний розвиток особистості. Католицький ліцей святого Василія Великого як місце поєднання віри та розуму є відкритою освітньою спільнотою, яка вирізняється якісною інноваційною освітою та християнським вихованням, готуючи майбутнє покоління для служіння Україні заради досягнення спільного блага.
Пройдемо до колишньої української державної гімназії. Триповерхова кам'яниця оздоблена 1905 року скульптурами химер Атлантів роботи скульптора Михайла Бринського. 1905 року на вимогу української громадськості австрійський уряд дав згоду на відкриття Станіславської української гімназії. Першим та довголітнім директором був призначений Микола Сабат. На його честь названа одна з центральних вулиць Івано-Франківська.
Спочатку гімназія містилася в орендованому приміщенні на теперішній вулиці Січових Стрільців під номером 26, а з 1908 року на вулиці Липовій або ж Шевченка. Закрита радянською владою у 1939 році та була перетворена у середню школу. У гімназії викладали біолог і зоолог, пізніше професор Львівського університету Бригідер, художник, колишній офіцер усусів Осип Сорохтей та навчалися Олекса Гірник, який 21 січня 1978 року вчинив акт самоспалення на Тарасовій горі поблизу могили Тараса Шевченка у Каневі на знак протесту проти русифікації України. На фасаді встановлена меморіальна таблиця йому. Також тут навчався композитор Анатолій Кос-Анатольський, художники Григорій Смольський, Зорій, письменник Святомир Фостун, діячі ОУН-УПА Степан Ленкавський, йому також встановлена меморіальна таблиця тут, Дмитро Клячківський та інші відомі діячі.
Трохи далі розташований Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника. У 1940 році на базі колишньої торгової гімназії створили вчительський інститут. 1950 року його реорганізували в педагогічний, а 1971 року присвоїли ім'я Василя Стефаника. 1992 року педагогічний інститут перетворили на Прикарпатський університет. У 2004 році він одержав статус національного. Зараз університет динамічно розвивається та входить в десятку найкращих університетів України. 18 вересня 2019 року в Івано-Франківську по вулиці Шевченка відкрито пам'ятник письменнику Степану Пушику. Це український літературознавець, фольклорист, журналіст, громадсько-культурний і політичний діяч, колишній кандидат філологічних наук, професор Прикарпатського університету імені Василя Стефаника, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка, премії імені Василя Стефаника, Павла Чубинського та Мирослава Ірчана, Міжнародної літературної премії імені Воляників-Швабінських, Українського вільного університету в Нью-Йорку, член Спілки письменників України та Українського пен-клубу, заслужений діяч мистецтв України. До речі, Степан Пушик – автор одного з найбільших щоденників у світі. Цей щоденник налічує близько 300 томів, у кожному з яких є до 200 сторінок.
На початку алеї парку імені Тараса Шевченка розташована одноповерхова будівля. Тут 26 серпня 1990 року встановлена меморіальна таблиця із барельєфом Тараса Франка, яка сповіщає, що в цьому будинку в 1939-1945 році жив син великого каменяря, український радянський письменник Тарас Іванович Франко.
Нині тут міститься Івано-Франківська обласна організація Національної спілки письменників України. Найвишуканішими будівлями на центральній алеї міського парку є, звичайно, три вілли у Липах. Побудовані усі три будинки в один час протягом 1896-1897 років. Першою зі сторони парку володів нотаріус Олександр Кокуревич, другою – ротмістр Єденко Лобкович, а третьою – депутат міської ради і радник краєвого суду Владислав Луцький. Як бачимо, заможні та владні особи міста. Споруди неодноразово привертали увагу різних видань, і їх світлини розміщували у газетах Львова та Кракова як архітектурні окраси Станіславова. Після приходу радянської влади вілли націоналізувалися, і їхня доля склалася по-різному. Перша так і залишилася житловою спорудою, щоправда, її було поділено на окремі квартири. У другій відкрили дитячий садочок «Теремок», який діє до наших днів. А у третій теж спочатку діяв дитячий садочок «Зірочка», а в 1996 році резиденція єпископа УГКЦ. І тоді ж паркан вілли прикрасили скульптурами ангелів роботи відомого луцького скульптора Миколи Голованя.
Вулиця Тараса Шевченка – це не просто одна з найкрасивіших вулиць Івано-Франківська. Вона є живою історією міста, де кожна будівля зберігає пам'ять про минулі епохи. Тут переплітаються класична архітектура, мистецтво, спокійна атмосфера та дух Великого Кобзаря, ім'я якого носить ця вулиця. Якщо ви ще не гуляли цією вулицею, обов'язково відвідайте, а якщо вона вже знайома вам, то, можливо, після цього відео ви поглянете на неї зовсім по-новому.